На жаль, Україну керують ті, кому вона не потрібна. Євреї, росіяни. Ото ляпнув. Отаке ляпнути, то треба доброго фіола мати. Ви що, дійсно вважаєте, що євреям і росіянам Україна не потрібна? Серйозно? Та погляньте на, навкруги. Все, що має хоч якусь цінність, є їхнє. В їхній власності. Вони окупували все. Всі влади, законодавча, виконавча, судова влада їхня, засоби масової інформації їхні, фінанси їхні, економіка їхня, все їхнє. То чому ви кажете, що їм Україна не потрібна? Але проблема в тім, що ви, українці, їм не потрібні. Проблема в тому, що ви, українці в Україні, є зайвими для них. І тому вони роблять все можливе, щоб вас в Україні не було. Вони ухвалюють всякі дебільні закони, які будуть змушувати вас ненавидіти Україну, які створюють для вас нестерпні умови життя в Україні, які змусять вас емігрувати з України. А ті, хто не хочуть емігрувати, ну для тих жорсткіше трішечки. Тому ми бачимо тепер третій рік війни, ми бачимо, що в нас В П К практично відсутні, бачимо відсутність оборонних споруд, бачимо, як стелять бруківку, будують стадіони. Ми це все бачимо. Це все для того, щоб заробити, по-перше, собі в своїй кишені оті неукраїнські покласти гроші і змусити вас ненавидіти Україну. І коли закінчиться війна, щоб ви втікали, ті, хто виживе. Та ви кажете, що Україна їм не потрібна. Їм Україна потрібна, але без вас, без українців. Тож справа наша. Чи ми будемо далі вухами хлопати і виконувати їхні забаганки, будемо покидати Україну і мігрувати, чи ми тут, в українці, в Україні, згуртуємось в єдину монолітну силу і переможемо оту банду чужинців в Україні. Я вибираю оце друге. Давайте все ж таки, панове українці, усвідомимо реалії сьогодення, згуртуємось і переможімо. Оту банду і тих клятих росіянців, і всіх інших, хто буде нам заважати жити, хто буде нам заважати розбудувати величну державу українського народу, в якій кожен українець буде жити, мов пан.